Не звільняється пам'ять, відлунює знов роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю, не замки, твердині, не храми скам'янілий чорнозем, потріскані стіни, плачу, піднялись, озиваються в десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори надійшли. Придивлюсь, Вкраїна ХХ століття, і не рік, а криваве клеймо 33.
Хвилина мовчання сльозою горить, пронизує струмом, немов би ця мить, щипає за душу, бере за живе, і дзвоном тривожним у серці гуде. Я бачу той розпач безсилих людей і погляд голодних дитячих очей. В долоні затиснуто п'ять колосків, гвинтівку і вирок жорстоких катів. Я чую стогін скрізь щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків і вічність нестимну сторінку сумну про жертв геноциду, про пам'ять святу.
То був страшний навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили очі Україні і душу міцно зав'язали. Сліпу пустили старцювати, то був такий державний злочин. Здригнулась навіть мертва Кафа, мерцями всіялося поле. Ні хрестика і ні могили. То був такий навмисний голод.
Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим, щоб в бабусі серце не боліло. Щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки голодомору. Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогненні білі свічі, пам'ятники болю з колосками, нехай світить кожен день свічками. Хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця, щоб бабусі серце не боліло. Свічку запалила білу-білу, аби смерть важка вже не ходила, запалила свічку, запалила.